Христос воскрес! Коли настав вечір того самого дня першого тижня, а двері були замкнені, там, де були учні зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині, каже їм: мир вам. Сказавши це, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа. Учні були застрашені, тому що юдеї вбили Христа Господа на хресті. І вони боялися переслідувань, тому ховалися від юдейської старшини. Але Христос приходить до них і об'являє їм те, про що стільки говорив. Бо Христос Господь не раз їм говорив, що Він воскресне з мертвих, що Він воскресіння життя. І настав той знаменний час, що Він воскрес з мертвих, подолав смерть, дає життя, дає життя в повноті, дає життя вічне. Того самого дня першого тижня, а двері були замкнені там, де були учні зі страху перед юдеями. Прийшов Ісус, став посередині і каже їм: мир вам. Двері були замкнені страху перед юдеями. Учні сховалися, боялися переслідувань. Нам теж потрібно закрити свої двері, найперше двері свого серця, розуму, перед тим всім, що веде до гріха. Закритися перед тим всім, що веде до невірства, до богозневаг чи до втрати любові Господа. Ми маємо закритися на те все негативне, бездуховне, невірне. Якщо ми закриємося, тоді Христос об'являє нам свою любов, силу, благодать, святість. Бо Христос Господь не явився первосвященикам, книжникам, які його розпинали, а Він явився своїм учням, які терпіли разом з Христом, які бачили Його чудеса, які бачили Його смерть і були вірні Йому, і любили Його понад усе. Пам'ятаємо, що Господь являється тим, хто Його любить, вірить в Нього, є вірний Йому по житті. Ми повинні теж завжди дивитися на те, як сприймає нас Господь Бог, а не як сприймають нас люди грішного оточення. І треба мати силу волі, мудрість і віру, щоби закрити двері свого життя на те, що є грішне, бездуховне, закрити своє життя на грішні розмови, на нечесні справи, на богозневаги, закрити своє життя і не впустити це все негативне і грішне в свою долю, в своє серце чи в свою поведінку. Маємо закрити свій розум, щоби не допустити грішні ідеї, неправильний світогляд, бо багато що в світі є грішного, неморального, бездуховного, багато є поганих неморальних розмов, пустих передач, грішної інформації. Ми повинні закрити свій розум на те, що є бездуховне, безбожне, непотрібне, суєтне. Також закрити бажання свого серця на різні погані емоції. Бо людина може з легкістю дратуватися, сердитися, мати ненависть або образу, або жалі, або пригнічення, депресії. Питається чому? Та тому, що не веде духовного життя, не пильнує своє серце, не пильнує свій розум. Повинні ми своє серце закрити на різні непотрібні грішні емоції. І те все, що нас відволікає від любові до Бога, те все, що нас дезорієнтує чи пригнічує, ми маємо відкинути, не брати собі до серця образи, чи страхи, чи переживання, в серці підтримувати єдність з Господом, молитви. Ісус побачить, що ми повністю віддані Йому, що відкрили своє серце, розум на Божу правду, на Божу благодать. Тоді Христос наповняє нас своєю любов'ю. Також треба закрити своє життя на різні грішні відносини, щоб грішні відносини нас не стосувалися, чи то в колективі, чи в родині. Хтось пропонує грішні розмови, або грішні нечесні справи, грішний стиль життя, грішну роботу. Ми не повинні в тому брати участі. Маємо закритися на це. Ми повинні, так як учні мали страх перед юдеями, мати страх перед гріхом, боятися гріх, боятися грішних відносин, боятися образити Бога своїми гріхами, беззаконнями, бути завжди закритими на гріх і завжди відкритими на Божу любов, на виконання волі Небесного Отця. Якщо Христос Господь бачить, що ми Його правдиві вірні учні, тоді так як Він прийшов до учнів і став посеред них і каже «мир вам», так само і Він до нас приходить і дає нам глибокий мир. Зовні обставини можуть бути несприятливі, або навіть загрозливі чи суперечливі. Хтось нас не розуміє, не сприймає чи напастує, або не складається життя в якихось питаннях зазнаємо невдачі, але все одно стараємося бути вірними Богові, Божій правді, і Христос до нас приходить і дає нам глибокий мир. І в серці маємо любов до Бога, єдність з Богом в молитві, приступаємо до святих тайн і маємо впорядковані думки і мир, спокій в серці, незважаючи на грішне оточення, на різні переслідування чи невдачі, або навіть хвороби. Якщо ти кажеш, що ти не маєш Христового миру, значить, ти не маєш любові до Господа, ти не маєш вірності Богові, через те в тебе в душі неспокій і сумбур. Якщо ж ми маємо любов до Бога, закрилися ми на гріх, тоді Христос дає нам глибокий мир, впевненість, любов, впорядковані думки. І тоді ми приймаємо мудре рішення.
І став Ісус посеред них і каже: мир вам, сказавши це, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа. Якщо ти сумніваєшся, що Господь може дати тобі глибокий мир, любов, тоді подивись на руки і бік Христа Господа, на розп'ятого Христа Ісуса, на розп'яття, і побачиш, якою ціною куплений є для нас і даний цей мир, якою ціною куплені ми, викуплені з неволі гріха диявола, ціною смерті Ісуса Христа на хресті. Через те ми не повинні сумніватися в Божій любові, Божій допомозі. Знаємо, що з Богом ми завжди будемо перемагати, переможемо зло, спокуси, труднощі, будемо чинити добро, виконувати волю Божу, навертати грішників, покажемо їм святість в поведінці, заохотимо до добра, до церкви, до покаяння. Ісус став посередині і каже: мир вам, сказавши це, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа. Якщо ми споглядаємо Христа розп'ятого на хресті, Його рани, молимося, прославляємо Бога і дякуємо за Його жертву за нас на хресті, за Його терпіння за нас, за Його смерть, за наше спасіння, тоді наша душа наповняється Божою любов'ю, благодаттю, у нас зростає віра, впевненість. Ми розуміємо, що Христос є запорука нашого спасіння, бо Він віддав своє життя за нас, щоб ми жили життям вічним. Ми розуміємо, що в житті все відбувається серйозно і вагомо, що Господь нас трактує, сприймає, любить як своїх дітей, усиновлених в Ісусі Христі. Тому, давши свого Сина за наше спасіння, Бог Отець також дає нам свою любов, благодать, охорону, опіку. В Ісусі Христі ми отримуємо всі Божі благословення, в Ісусі Христі так всім Божим благодатям і всім Божим обітницям. Тому ми не повинні зневірюватися, чи, побачивши несприятливі обставини, зразу ж злякатися або переживати. Ми повинні завжди споглядати Христа Господа, нашого Воскреслого Спасителя, серцем злучитися з Ним, дивитися часто на розп'яття, щоб утвердитися у вірі, знати, якою дорогою ціною ми викуплені з неволі диявола гріха, знати, що Бог є по нашій стороні, Він нас любить і нам допомагає. І зраділи учні, побачивши Господа. Бо Царство Боже не їжа й пиття, а мир і радість життя в Святому Дусі. Якщо ми радіємо в серці Господом, тоді ми маємо силу чинити добро. Якщо ти в серці є пригнічений або байдужий, або радієш тільки тим, що гроші заробив, або чимось іншим тимчасовим радієш, якимось земними успіхами, але не радієш Господом, тоді твоя радість є поверхова, вона може скоро зникнути.
Зраділи учні, побачивши Господа. Нам треба завжди очима серця споглядати Христа Господа, нашого воскреслого Месію, єднатися з Ним в серці, в молитвах, приступання до святих тайн, споглядати Христа Господа, читаючи Боже Слово, Святе Письмо, завжди єднатися з Ісусом Христом в любові, в вірності. Бо радість Господі то є наша сила, як написано в псалмах Давидах. Радій Господом, і Він виконає бажання твого серця. Чим ти радієш в цьому житті? Чи навпаки ти є пригнічений, розчавлений життям, різними труднощами, страхами, переживаннями, клопотами, і не маєш радості, і на твоєму обличчі не видно радості? Або шукаєш тільки радості в чомусь тимчасовому, земному, а то й грішному. Наша ж радість повинна бути в Господі. Ми повинні завжди не втрачати свого поля зору Господа Бога, завжди про Нього думати, про Нього пам'ятати, Його любити, прагнути Його любові, жити згідно Божого Слова. Якщо ми маємо радість в серці, тоді нас можуть пізнати, що ми є правдиві християни. Бо хто є похмурий, пригнічений, таким людям можна поспівчувати, то видно, що та людина не є з Богом. Людина, яка має єдність з Господом в серці, в житті, послух, вірність волі Небесного Отця, така людина має радість в Святому Дусі. Інші тоді захоплюються, кажуть, звідки в тебе така радість, натхнення, оптимізм, чому ти так радієш в житті? Подивись, які різні економічні негаразди, труднощі, а ти радієш. Тоді маємо їм свідчити, радіємо тому, що ми є з Богом, радіємо тому, що любимо Бога понад усе, і радіємо Господу, і в нас цієї радості ніхто і ніщо не відійме, і в нас цієї любові до Бога і Божої любові ніхто не відійме, бо любимо Господа, живемо для Нього, радіємо Ним, і цю радість несемо іншим людям. І знову Ісус їм каже: мир вам. Знову Ісус говорить: мир вам. Господь хоче, щоб ми мали мир в серці, єдність з Ним. Якщо людина сумбурна в своїх думках, в почуттях, в якихось намірах, переживаннях, багато аналізує, переживає, страхається майбутнім або щось прикре з минулого згадує, то не може зосередитись на Господі, не може сприйняти Христа Ісуса, не може сприйняти Його Слово, бо весь час перейняти собою своїми страхами, переживаннями чи думками. Ми ж повинні плекати мир в серці, єдність з Богом, щоби слухати Господа Бога. Для того, щоб почути голос Божої любові і правди, треба втихомиритися і відкинути багато що лишнє не потрібно в нашому житті, щоб сприйняти те, що Господь нам хоче дати. Як мене послав Отець, так я посилаю вас. Христос Господь хоче теж нас вислати до чинення добра, до виконання волі Небесного Отця. Він має для нас післаництво, покликання, Ті обставини життя, де ми прославимо Бога. Якщо ти кажеш, що ти нещасна чи нещасна в своєму житті, заклопотана, пригнічена, різні труднощі тебе притиснули, це означає, що ти не виконуєш волю Божу. Ти живеш для себе, ще не знайшов, не знайшла своє місце в житті. Ми повинні виконати то представництво, до якого нас заохочує Господь Бог. А маємо навертати грішників, найперше рідних, близьких, постійно навертати себе до Бога, до виконання волі Небесного Отця, до єдності з Богом в любові, в правді. Сказавши це, дихнув на них і каже: прийміть Духа Святого. Якщо ми віримо в Христа Господа, закрилися на гріх і радіємо Богом, і живемо для Нього, і приймемо Його мир, і слухаємося Його в серці, в житті послушні Йому, тоді Він нам дає Святого Духа, життя в Святому Дусі, щоб Дух Святий нас повів по житті. Бо якщо людина не прийме життя в Святому Дусі, то прийме життя в якомусь іншому дусі. В дусі грошолюбства може жити, чи в дусі розпусти, або в дусі зради, або в дусі сектантства, в дусі невірства чи поверхової релігійності. Може жити в дусі захланності, ненависті, осуду, або магії, окультизму, чи іншому поневоленні, чи в інших грішних переконаннях. Ми ж, якщо любимо Господа, маємо Духа Святого прийняти. І ми прийняли Духа Святого через тайну хрещення, через тайну миропомазання, ми отримали печаті дар Святого Духа. Якщо людина згрішить, то через тайну сповіді, покаявшись, знову ж отримує ласку Святого Духа. Через те, дорогі в Христі, так як ми Духа Святого прийняли, так і в Дусі Святому повинні ходити. Бути послушні Духові Святому, бо Дух Святий – це є третя Божа особа. І Він бачить нас, чує, любить, Він всемогутній, в ньому повнота мудрості, любові, сили. Ми повинні до Духа Святого відноситися з великою повагою, любов'ю, чутливістю, послухом. Не ображати Духа Святого своїми гріхами, не бунтуватися проти Його натхнень. Бо Дух Святий хоче до нас промовляти, Він нам пояснює Слово Євангелія, утверджує нас вірою в Ісуса Христа. Він взиває в наших серцях Авва, Отче, і ми можемо молитися до Небесного Отця, усвідомлюючи своє усиновлення в Ісусі Христі, завдяки ласці Духа Святого. Через те з Духом Святим у нас повинні бути дуже делікатні, чуйні відносини. Духа Святого треба слухатися, бо те, що Він нам каже робити в серці, ті переконання, що дає натхнення, ми не повинні заглушувати суєтою, гріхами. Ми повинні слухатись Духа Святого з півслова і бути послушні Йому. І чим більше слухаємося Духа Святого, тим більше Він діє в нашому житті. Дехто каже, що він є нещасливий в житті, що не може знайти своє місце в житті.
Що не чує голосу Божого, це просто та людина є непокірна Богові, живе в своєму дусі егоїзму, бунтується проти Бога і не хоче слухатись Духа Святого. Дух Святий багато до нас промовляє. Найперше заохочує нас до покаяння, потім до чинення добра, потім заохочує навертати інших людей. В кожній ситуації він дає нам просвітлення в розумі, добре натхнення, щоб ми чинили добро, виконували волю Божу, щоб Дух Святий міг діяти через нас. Прийміть Духа Святого, каже Ісус Христос, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Цей дар даний апостолам, і вони його через рукоположення передали єпископам, ті священникам. І тайна сповідь відпущення гріхів – це є великий дар Божого милосердя, Божої любові. Прийнявши найбільший дар Святого Духа, ми повинні знати, що велика благодать для нас – це є прощення гріхів. Бо воскреслий Христос говорить, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Найбільшою трагедією людини – це є гріх і нерозкаяність. І людина сама не може позбутися гріхів. Потрібно вірити в Христа Господа, в Боже милосердя, мати жаль за гріхи, жаліти своїми гріхами образили доброго милосердного Бога, обіцяти виправитися, йти до тайни сповіді і каятися в гріхах. Бо тайна сповіді – це великий дар Божої любові, Божого милосердя для нас, для нашого спасіння. І тайна сповіді – це не, не якась гнітюча процедура, така неприємна. Навпаки, в тайній сповіді ми кидаємося в обійми Божого милосердя, отримуємо прощення гріхів, ласку Святого Духа, силу чинити добро, чистоту душі, мир в серці. Прийнявши Духа Святого, життя в Святому Дусі, в Божій любові, згідно науки Католицької церкви, Слова Євангелія, ми маємо пам'ятати, що велика місія – це навертати грішників, бо багато хто ще живе в гріхах, нерозкаянні, в невірстві, повинні за них молитися, говорити їм Божу науку, науку церкви, навертати їх, заохочувати до сповіді, до причастя, до прийняття Святого Духа, до прийняття спасіння в Ісусі Христі.